Люди, добрий день! Сьогодні у нас трішки нестандартне відео, тому що ми без велоформи, без шоломів, велосипеди взагалі на стіні, тому ми хочемо з вами поговорити.
А говорити ми сьогодні будемо про плюси та мінуси велотуризму. Ми подорожуємо вже два роки на велосипедах, вже можна сказати, що багато що об'їздили, маємо якийсь певний досвід, яким ми хочемо сьогодні з вами поділитися. Тому ми починаємо. Почнемо ми з плюсів. І перший, найбільш очевидний плюс – це, звісно, те, що е, ви подорожуєте на велосипедах, але ви подорожуєте, бачите якісь цікаві нові місця своєї країни чи іншої країни, коли це можливо. І це дуже і дуже класно. Наступним плюсом є фізична активність. Їзда на велосипеді – це доволі активний вид відпочинку, тому ви маєте бути е, трішки підготовлені до цього. Але попри те, як ви катаєтесь на велосипеді, ваше тіло тренується. І що я помітила за собою, що за ці два роки, коли я почала активно кататися на велосипеді, е, моє тіло стало більш е, міцним і я стала більш витривалою. Якщо, до прикладу, раніше навіть банально вийти пішки там на якийсь восьмий, сьомий поверх мені було складно, я, у мене була задишка, то зараз я без проблем виходжу. Я думаю, що в цьому мені таки допомогло катання на велосипеді, тому що якимось іншим серйозним спортом я не займаюся. Наступний плюс – це те, що подорожі на велосипедах – це дешево. Ну, звісно, відносно, тому що перш ніж подорожувати на велосипеді, потрібно купити нормальний, а відповідно дорогий велосипед, хороше спорядження, сумки, одяг, намет і всяке таке. Але якщо порівнювати із, наприклад, подорожами на автомобілі, то це значно дешевше, тому що ви одного разу скупили собі це спорядження, одного разу купили той велосипед, десь там на колись якийсь, якийсь техогляд можна зробити, якісь замінити деталі, щось купити нове, але це не до порівняння з машиною чи з іншим видом транспорту, наприклад, там літак чи потяг. Того, що, наприклад, на машині постійно потрібно купляти паливо, навіть і ремонтні роботи на автомобілі значно дорожчі, ніж ремонтні роботи з велосипедом. Тому це дешево і сердито. А сердито того, що місцями це дуже складно, але про складнощі вже Богдан вам розкаже. Наступною перевагою є свобода вибору. Якщо на автомобілі ви не дуже можете звернути з маршруту, того що є якісь прокладені шляхи, прокладені автостради, то на велосипеді ви можете от реально їхати куди хочете. Навіть якщо десь немає дороги, немає стежки, де ви не можете приїхати велосипедом, ви завжди можете той велосипед підняти. Та, це буде важко, тому що він навантажений в подорожах, але ви завжди його піднімете і перенесете. Це дуже крутий плюс, того що таким чином можна навіть банально скоротити собі шлях, скоротити кілометраж.
Словом, проїдеш там, де машина не проїде. Це класно. І якщо слідувати веломаршрутам, якщо прокладати веломаршрути в Україні чи за кордоном, то в більшості ці шляхи ведуть через дороги, які не надто завантажені автомобілями. Це, як правило, через села, поля, гори, через реально класні мальовничі місцини. І це дуже круто, того що ви можете не просто їхати по трасі, якщо вас фура обганяє, ви там боїтеся, щоб вас не знесло. Ви їдете через якісь маленькі містечка, маленькі села, дивитеся, як живуть люди, бачите це все зсередині, зсередини. Того, що, знову ж таки, якщо порівнювати з машиною, то в більшості ви маєте свою точку призначення, маєте місце, з якого ви виїхали, і ви просто їдете по трасі, щоб чим пошвидше дістатися до пункту призначення. А у велосипедних мандрах не так головне місце призначення, як важливий шлях до нього. Ну і це так плавно ми переходимо з одного плюса на інший. Наступним плюсом є те, що реально ви пізнаєте більше місцевість, пізнаєте більше людей через те, що ви на велосипеді. То навіть швидкість велосипедиста значно менша, ніж швидкість автомобіль, авто, авто, водія, нехай буде, водія машини. Взагалі швидкість велосипедиста є меншою, тому коли ви їдете на велосипеді, ви маєте змогу просто роздивитися все навколо, насолодитися красою, бо на машині просто прошмигнули та й все, і нічого так сильно не бачите, особливо якщо ви за кермом. А на велосипеді ти дивишся, їдеш і насолоджуєшся просто красою. Наступний плюс можна було би розглядати як мінус, але як з якої сторони подивитися. Прикол в тому, що та, велосипед дуже сильно завантажений, багато сумок, багато речей, спорядження, і важить він, ну, значно більше, ніж легкий велосипед, що начебто мало е, утруднювати е, кермування велосипедом. Але прикол у тому, що ці всі речі тягне велосипед, а не людина, яка їде на тому велосипеді. Та, трошечки воно складніше, особливо там, коли є якийсь вітер, коли під горку, і складніше дійсно нести завантажений велосипед, ніж пустий. Але все ж таки ці всі речі тягне твій велосипед. Ну і... <laughs> Ну і останній наш плюс – це пригодницьке життя. Реально. Я вже трошечки поподорожувала свого часу, подорожувала і автостопом, і машиною, і просто поїздами, і пішки ходила в гори, і літаком, і за кордоном була, але це, що я відчуваю зараз, коли ми захопилися подорожами саме з велосипедами, у мене такого в житті ще не було відчуття. Я з дитинства мріяла подорожувати на велосипеді, але це була якась така мрія, і я думала, ну, знаєте, як є таке щось, на що ти дивишся, і воно тобі здається таким класним, і ти цього хочеш, але з іншої сторони воно тобі недосяжне, і це просто як мрія, яка в тебе є. А зараз я наче живу в цій мрії, вона стала досяжною, і це вже не мрія, це вже ціль. Це навіть не те, що ціль, це вже воно відбувається. І для мене це настільки класні емоції, коли ми просто подорожуємо, я відчуваю себе, не знаю, королевою цього світу.
Не знаю, як вам описати, але це настільки круто. Цей дух мандрів, дух дороги, це ночівля в наметах чи не в наметах, байдуже. Це коли ти їдеш, крутиш той велосипед, тобі важко. Але потім, коли ти доходиш до спуску і ти спускаєшся, то ця вся важкість, вона проходить. Настільки класно. Я, мені бракне слів, щоб описати свої відчуття, наскільки е, подорожі на велосипедах – це щось таке супер круте. Люди, подорожуйте на велосипедах. Маєте можливість, не маєте можливість, шукайте цю можливість, тому що це реально незабутні відчуття.
Ну що, а тепер перейдемо до мінусів велотуризму. Перший і вагомий мінус велотуризму – це небезпека. Коли ви подорожуєте на велосипеді, то вас завжди буде чекати щось небезпечне. Перше і саме очевидне – це те, що ви можете впасти з велосипеда. Впасти з велосипеда ви можете будь-де. А ще не забувайте, що ви навантажені, велосипед не такий маневрений, не такий керований і завжди можна е, вилетіти кудись. Особисто у мене був випадок, коли я е, полетів з велосипеда в обрив, і мене врятувало те, що там були афини, і, в принципі, обрив був невеликий. Якщо б я це зробив на метрів п'ять далі по дорозі, то це могло би закінчитись навіть якимось каліцтвом. Тому, в принципі, це доволі небезпечно. Ще є така штука, як ночівля. Якщо ви любите ночувати в наметі, то вам завжди може загрожувати якийсь п'яний дурак або якась п'яна компанія людей, котрі взагалі не дуже, скажімо так, розумні. І це теж небезпечно, тому що коли ми катали з Галею нашу першу таку велику мандрівку, до речі, відео буде десь отут, от, подивіться потім, то в одній із ночей прокинулись від дуже гучних звуків, тому що в п'ятдесяти метрах від нас тусила компанія. Ну і відповідно півночі ми не спали, тому що вони півночі тусили. Плюс, коли ви ночуєте навіть в кемпі, завжди є опція, що вас щось вкрадуть. Слава Богу, з нами таке не траплялося. Це чисто по відео ми бачили, тому, в принципі, ми з таким не стикались, але така опція є. Тому якщо будете думати про велотуризм, то розумійте, що така штука існує. Ще однією з небезпек є те, що ви подорожуєте біля машин. Хочете ви цього чи не хочете. Та, можливо, в Європі є велодоріжки, котрі ведуть десь далеко, де немає машин, але мені здається, що всі, хто подорожує на велосипеді чи просто катається на велосипеді, стикаються з автомобілістами. І дурачків на дорозі є доволі багато, тому це теж, в принципі, небезпечно. Ще як насправді небезпечно. Другим пунктом буде те, що це фізично важко.
Вам потрібно бути готовими до того, що ваш велосипед буде важчий, ніж завжди. Хочете ви цього чи не хочете. Навіть якщо ви ультрабагатий чувак чи чувіха, вам все одно потрібно щось та й вести на тому ровері. Як мінімум ультралегенький намет, спальник, але це вже важчий велосипед, ніж був до того. Тому це не просто, особливо долати перевали чи будь-які інші апхіли. Третій пункт – це погода. Готуйтесь до того, що ви будете мокрим або від спеки, або від дощу. Навіть якщо ви купите собі найдорожчий дощовик, найдорожчі бахіли, ви все одно будете мокрі. Особисто у мене був е, такий смішний випадок. Одного разу в нашій поїздці е, нас з Галею застав дощик, і я вирішив е, поверх одягу одягнути свій дощовик. Це була фатальна помилка, бо так, від дощу він мене оберіг, це класно, мені... я, в принципі, сильно та й не змок. Але всередині, під дощовиком, під одягом я був просто максимально мокрим. Тому навіть дощовик потрібно вдягати з розумом. Але це все приходить з досвідом. Четвертий пункт – це велосипед. Велосипед, як правило, може поламатись. І, як правило, він ламається в невідповідний момент завжди. Ну, принаймні в нас так. Ви можете пробити банально колесо, у вас може лопнутись ланцюг, злетіти, заїсти, ну будь-що може трапитись з велосипедом. Вплоть до того, що може зламатися або рама, або вилка. Звісно, не дай Бог, але ніхто від цього не застрахований. Це теж є доволі великий мінус, тому катайте обережно. П'ятим пунктом буде контраргумент Галі. Вона каже, що велосипедом подорожувати дешево. З однієї сторони так, якщо романтизувати всю цю штуку, то по суті подорожувати можна на любому велосипеді. Але чи буде це комфортно, я не знаю. Насправді, щоб подорожувати на велосипеді, потрібен більш-менш якісний велосипед, який буде коштувати вам кругленьку суму. А ще до велосипеда додайте намети, спальники, сумки, щоб це все возити, пальники і дуже-дуже багато різних приколів. Тому це не так і дешево насправді. Ще одним таким цікавим мінусом є дистанція. Всі починаючі велотуристи, ну як всі, принаймні ми з Галею, ми мріяли, що ми колись поїдемо в таку веломандрівку, де ми просто будемо автономні, де ми будемо собі подорожувати, не зупинятись, їхати в своєму темпі, знімати і бла-бла-бла-бла-бла. На практиці в нас виходить трошки по-іншому. На практиці в тебе є дуже стислі терміни, а, нехай буде десять днів, і тобі потрібно проїжджати з точки А до точки Б певну кількість маршруту. Щоб це все діло проїхати, а, потрібно їхати в певному темпі. Інколи потрібно прям тулити, щоб проїхати. Ось, наприклад, одне з наших відео, де ми просто банально переплутали маршрути. Ми думали, що ми ще не катали цей маршрут, а виявилося, що ми катали цей маршрут, і ми вирішили їхати не тридцять п'ять кілометрів, а цілих плюс-мінус сто.
І там прийшлося тулити, і вже на розслабоні не поїздиш. Тому готуйтесь до того, що вам все ж таки потрібно буде проїжджати певну кількість маршруту. І останній пункт – це готуйтесь бути брудними. Все залежить від е, дороги. Їдете по офроуду, порох піднявся, ви вже брудний. А інколи трапляється таке, що ви не будете спати сьогодні в готелі. Звісно, якщо ви багата людина, або якщо у вас прокладений маршрут так, що ви будете е, кожного разу спати в готелі, тоді це, в принципі, трошки вирулює цю ситуацію. Але в кожній поїздці ви так чи інакше будете трішечки, м'яко кажучи, попахувати. Елементарно, ви під жарким сонцем крутите педалі. І ввечері приїжджаєте в кемпінг, розстеляєте свій намет, вечеряєте, похапцем миєтесь, бо вже валитеся з ніг, і помитись якісно ви не можете. Постояти під душиком, відновитися ви не можете. Потрібно просто бути до цього готовим. Тому, якщо ви чистюля, якщо ви не готові митися в переносних душах, не готові обтиратися серветками і не тільки руки, якщо ви не готові просто в річці набрати води і просто чистити зуби річковою водою, або е, якщо ви не готові митися на заправках, то ця штука не для вас. Навіть не починайте собі цю штуку, тому що це точно буде завдавати вам болю, як і фізичного, так і морального. Ну що ж, тепер коротенький висновок щодо цього вище сказаного. Насправді велотуризм – це не для всіх, навіть не для всіх велосипедистів.
Мгм.
Є велосипедисти, котрі просто купляють собі дорогий карбоновий шосейний велосипед, купляють собі гарну форму, катаються сто-двісті кілометрів, там, я не знаю, хто як скільки катається, вертається додому, приймає той самий душик і все. Велотуризм – це більше про якусь певну філософію, як на мене, це більше про стиль життя.
І, і вам не обов'язково катати тих самих сто-двісті кілометрів в день, бути суперкрутим, супершвидким, супернакатаним. Велоподорожі – це в першу чергу про подорожі, а тоді вже про велосипеди. Ми завжди кажемо, що ми не велосипедисти в першу чергу, а ми мандрівники на велосипедах. Тому, якщо вам подобається те, що подобається нам, наш вайб, ви згодні з нашими думками, то пишіть про це в коментах. І так само, якщо ви маєте що сказати протилежне, так само пишіть в коментарях, нам дуже цікаво послухати ваші думки і поспілкуватися. Дякуємо вам за перегляд. З вами були Бодя і Галя, страшні велосипедисти.
І якщо вам зайшов такий формат відео, то, будь ласка, напишіть нам в коментарях, якось підтримайте нас, і ми будемо робити більше такого контенту. Буде як і велоконтент, як і багато різних подорожей, так і наші роздуми на усю цю, як я казав вище, філософію велосипедну.